Качка ніколи не стане лебедем, і якщо буде хотіти все життя бути не такою, як вона є, вона все життя проведе в муках неідеальності. І навпаки, як би ви себе не вписували в качині стандарти, будучи лебедем, ви просто обріжете собі крила. Багато хто помилково думає, що знайти себе означає стати кимось іншим, ідеальним, успішним, мовляв, треба бути лебедем, а не простою качкою. Але якщо ти качка, то не потрібно прикидатися лебедем, тому що в сприйнятті себе є сила. Привіт! З вами Езотерія, і сьогодні ми поговоримо про ідеальність і як знайти себе справжнього. Додивись це відео до кінця, і ти зрозумієш, хто ти та які помилки заважають тобі бути собою. Перша помилка – це спроба стати кимось іншим. Ти думаєш, що для досягнення успіху потрібно стати сильною, серйозною, відрізнятися від того, хто ти є? Або, можливо, ти дивишся на інших, на сім'ї та думаєш, що у них все чудово, а у тебе ні, що в тебе не такі батьки або ще щось. І якщо в твоїй голові виникають думки, що ти гірша, не така успішна, не така, як інші, то це тебе заплутує і ти не знаходиш себе. Я теж довго думала, що мені потрібно змінитися, і що мої чоловічі риси характеру – це щось недобре, що я недостатньо ніжна, що я занадто активна, що я така якась не така. Але тепер я розумію, що саме ці риси характеру допомагають мені бути успішною та досягати своїх цілей. І це не означає, що я груба або не вмію бути ніжною. Я навчилася бути різною в різних ситуаціях. І якщо ти теж сильна, але хочеш бути ніжною, то постав лайк цьому відео. Друга помилка – це відмова від свого походження. Якщо ти соромишся своєї сім'ї, того, де ти народилася, то, можливо, твої батьки прості робочі, або твоя мама працює прибиральницею, або ти соромишся того, що твоя сім'я із села, а не з міста, або що у твоїй сім'ї були якісь неприємні історії, наприклад, алкоголізм чи насильство. Якщо ти ховаєш це всередині себе, відмовляєшся від цього і не хочеш говорити про це, то ти робиш помилку. Ти соромишся знайомити, наприклад, своїх рідних зі своїм партнером, але відмова від свого походження дуже небезпечна. Чому? Тому що це все твоя історія, все, що передається тобі на рівні Д Н К, це звички характеру, це програми. Коли ти в нормальному стані, ти можеш контролювати свою поведінку, але в нестандартній ситуації ти будеш діяти так, як діяв твій рід, за програмами, що закладені в тобі.
Твоє походження тісно пов'язане з програмами, які ти несеш в собі. І Всесвіт має прекрасне почуття гумору. Ті прояви, які ти не приймаєш у своїх рідних, саме вони будуть у тебе проявлятися найбільше. Якщо ти засуджуєш маму за гнів, то і в тебе будуть проявлятися вибухи емоцій. Якщо ти засуджуєш тата за нерішучість, тобі буде неймовірно складно приймати рішення. У Всесвіту приголомшливе почуття гумору. Ти потрапляєш саме в ті програми, які засуджуєш або не приймаєш у своїх рідних. І це не тільки в рідних, але це одне із найважливіших таких моментів. Якщо тебе цікавить тема роду та рідних, то ти можеш приєднатися до каналу Телеграм Езотерії, де є ще більше інформації з цієї теми. Посилання я залишу також в описі. Третя помилка в пошуках себе – це та помилка, з якою зіштовхнувся кожен з нас – це боротьба. Люди витрачають занадто багато сил і енергії, щоб боротися, намагатися, старатися, там, змінити ситуацію, боротися з проблемою, з зайвою вагою, з відсутністю грошей, з нереалізованістю, з іншими людьми, з проявами цих людей. І мільйон, мільйон варіантів, з чим ви боретеся. Але світ завжди більший. Світ більший за кожну окрему людину. Світ більший за тебе. І в нього завжди буде більше ресурсів, ніж у тебе. Якщо цей світ досі не вибухнув і якось працює, то, виходячи з результату, означає, що тут, можливо, все працює правильно. І це питання можете задати собі. З чим ви боретесь? І що так правильно працює? Якщо ви тратите всі свої ресурси на те, щоб боротися з цими процесами, закономірностями, законами, які є в цьому світі, то задайте собі запитання, а що буде, якщо я не буду боротися? Якщо у вас не виходить, ви вже вимоталися, вітаю, ви занадто багато боретеся. А вихід знаходиться в дуже неочевидному рішенні – це перестати боротися. Перестати боротися і погодитися. Пройти через внутрішню згоду і допустити думку, що це не світ якийсь неправильний, що це ти просто не розумієш, як тут все влаштовано, і що світ набагато більш мудра система, ніж тобі здається, ніж ти взагалі можеш припустити. Він настільки мудрий, що це ніби як зрівняти з нашим організмом. От ви, наприклад, знаєте, як нирки фільтрують рідину, або як ваша печінка очищає тіло. дев'яносто дев'ять відсотків людей не знають тонкощі роботи свого тіла, але це не заважає йому працювати. Це не заважає вашому серцю битись кожен день, вашому мозку вести діяльність якусь або навпаки забувати щось. І здавалося б, забування – це добре чи погано? Здається, що погано. Так, це ніби як забути ім'я людини або слово, або якусь подію, яка була щойно, вчора. Але уявіть, наприклад, для вагітної жінки є такий синдром, коли наступає вагітність, і мозок починає оберігати жінку і якісь речі, і це відбувається як провали в пам'яті. Що тобі щойно розповіли? Людина відходить, минає дві хвилини, і ти згадуєш і нічого не пам'ятаєш. І якщо починаєш за це себе картати, що ну як можна бути такою тупою, що через дві хвилини забувати, що мені щойно розповіли. Але чому ніхто не думає про те, що тіло навпаки захищає людину, і якісь речі ми просто з пам'яті прибираємо для того, щоб психіці було простіше справитись з цією ситуацією, в якій вона є. І тоді виходить, що це не кара, а чомусь саме так для тебе добре. Спробуйте на свою конкретну подію або ситуацію, яка з вами трапилася сьогодні чи рік тому, те, що ви не можете забути, той монолог, який ви в своїй голові ведете з, з якимось кривдником, спробуйте повернутися туди подумки і подивитися, чому саме так для мене добре. Я щось в цьому світі реально не розумію. Я бачу в цьому світі тільки те, з чим мені не потрібно боротися. Відпустіть цю боротьбу і допустіть, чому саме так добре. І можете почати виписувати і признавати собі якісь речі, якісь історії. І цей метод, який я дуже люблю, він називається легалізація правди. І там йде робота через фрази, що я признаю і приймаю. І там можна розвернути, що я признаю і приймаю, що ця ситуація дала мені ось це, що в мене є якісь емоції. Признання і прийняття і давання цьому місця. І це працює. Будь ласка, поділіться своїми історіями боротьби, де ви професіонал у боротьбі. Розкажіть історію, як ви здалися, прийняли ситуацію, і саме тоді у вас вийшло. Напишіть в коментарях, до чого призвело, коли ви погодилися зі своєю неідеальністю або якоюсь неідеальністю в світі.
Четверта помилка – це незгода. Незгода з досвідом, з життям, з зовнішністю, неважливо, незгода з іншою людиною. Згадайте, скільки сил ви витратили, щоб, наприклад, виправити маму, її долю, перевести її в інше місце, відправити в відпустку, відпочити, вилікувати, як психологічно, так і фізично. Чи, можливо, влаштувати її особисте життя. Загалом, скільки ресурсів ви витрачаєте на те, щоб сперечатися з іншими людьми. А ще жахливо, коли інша людина раптом себе веде не так, як ми собі придумали в голові. Ви уявляєте, ну як це так можна? Інша людина може реагувати зовсім не так. Я собі тут прокрутила вже монолог в голові. Я вже програла кілька ролей. Я йому кажу, а він відповість. А я тут отак скажу, а він ось так. І я приходжу, і вже в голові я посварилася, говорю щось іншій людині, а ця людина бере і реагує зовсім по-іншому. А в моєму сценарії цього не було. А хтось переходить до маніпуляцій. Тобто, які тільки ігри мозку там не включаються. Але глобально це незгода з іншою людиною. І вона може проявлятися як незгода з образом життя, незгода з мисленням, що я не погоджуюся з зовнішністю. Можливо, вам не подобаються люди з фіолетовим волоссям, або лисі з пірсингом, або з татуюваннями чи ще з чимось. Хтось носить короткі спідниці, хтось довгі, хтось занадто обтягуючі речі, занадто крикливі. Неважливо. Уявіть весь той обсяг енергії, який ви направляєте на те, щоб сперечатися з іншими людьми, з їхніми виборами і з їхньою долею. А світ працює як зеркало. І ви той самий обсяг енергії запускаєте на те, щоб світ не згодився з вами. Якщо раптом ви зараз живете в контексті, де вас не підтримують, обесцінюють, де вас хочуть переробити, де вам кажуть, та краще б ти нормальною професією зайнялася, краще б ти нормальним ділом зайнялася якимось, а не тим, що ти робиш. Краще б однушку якусь в іпотеку взяла б, чим будеш знімати квартиру. Або та краще б ти, ніж артисткою виступати чи блогершою, серйозним би ділом зайнялася, там на шахту пішла працювати. Будь-який обсяг незгоди з вашою долею, який ви на собі ловите і відчуваєте, і як це неприємно, коли вам поради радять або засуджують вас за зовнішність, за вибори, за долю. Просто знайте, що це замикання всесвітньої справедливості.
Це означає, що рівно такий же об'єм незгоди з чужими долями ви вже відправили в інших людей. Ви вже пішли переробляти маму, тата, брата, дітей своїх, жінок, чоловіків. Вони ж зовсім не ідеальні люди. Як там у вашій голові все влаштовано? Якщо я цього неідеального там Василя не перероблю, людину з нього не зроблю, він же ж пропаде. І ось це все зі своєї голови треба витягувати, бо чим більше ви будете сперечатися з чужими долями, з їхніми виборами, тим більше ви будете стикатися з опором світу і з тим, що світ вас не приймає. Чому ж це все є помилками? Тому що у кожної людини є своя природа, своє походження, є своя культура, свій народ, своя країна. І це все коди, це все інформація і програми, і звички. І вони лежать дуже глибинно, настільки глибоко, що їх не завжди видно. Так от, чим більше боротьби ви включаєте, незгоди зі своєю природою, тим більше ви порушуєте взагалі течію енергію і єства природи. Це уявіть, якби качка знову те ж саме страждала б, що вона не лебідь, почала б переробляти свій хвостик, перефарбовувати пір'я, дорощувати дзьоба, робити його якимось чорненьким, червоненьким і відтінки якісь інші додавати. По-перше, це було б стовідсотково боляче, можливо, навіть смішно, і у неї б не вийшло стати лебедем. Качка сама по собі прекрасна, а лебеді по-своєму. А в країні незрячих зір вважається потворністю. Приймайте себе такими, якими ви є. Дозволяйте собі помилятися. Не потрібно від себе очікувати чогось надприроднього. Ваші очікування, вони завжди не збігатимуться з реальністю. І чим більше ви сприймаєте реальність такою, яка вона є, тим більш щасливою людиною ви стаєте, тим більш гармонійні стосунки у вас, тому що ви перестаєте боротися з людьми і дозволяєте їм бути такими, які вони є. І вони у відповідь починають реагувати так же. Або контекст і коло спілкування у вас змінюється. І ви розумієте, що в цілому вашому житті боротьби стає у рази менше. І світ почне вам допомагати і давати ресурси на те, щоб у вас вийшло. Просто перестаньте з ним боротися. У вас завжди буде менше ресурсів, ніж у цілого світу, тому що ви тільки складова частинка світу.
І ви як одиниця в цій матриці. Ви один пазлик, клітинка, але яка чудова. А у цілого організму ресурсів завжди більше. І от у цілого світу ресурсів завжди більше, ніж у вас. Спробуйте перестати піщинками боротися з цілою пустелею. Погодьтеся, і тоді ви включитеся зовсім в інший обсяг ресурсів і зможете їх направляти, але вже через внутрішню згоду. Дякую за перегляд, долучайтеся до каналу і ставте лайк цьому відео. З любов'ю і світлом, Ерія.